З OKAI EA10C можна бути стильною і мобільною навіть на двоколісному. Широка дека зручна для будь-якого взуття, потужність 900 Вт і жодних питань щодо підйомів. Це не просто транспорт, це свобода, самостійність, самовираження у кожному маршруті. Кататися на ньому – справжній чиназис. Завдяки трикомпонентній гальмівній системі самокат зупиняється плавно і безпечно, навіть на слизьких ділянках. А керувати ним зручно прямо зі смартфона. На OKAI EA10C комфортно пересуватися містом, жодної штовханини у громадському транспорті, жодного навантаження на ноги. Їдеш і кайфуєш. М'яка амортизація згладжує будь-які нерівності, тому поїздки з Окай комфортні, на ньому почуваєшся безпечно та впевнено. Самокат поміщається в багажник авто і розкладається. З Окай легко тримати все під контролем: заряд, режими освітлення та швидкість. Батарея заряджається за 4-6 годин. Вологозахист IP55 – це коли дощ не псує плани, а просто трохи освіжає маршрут. А з запасом ходу до 55 км ти весь день мобільний. Офіс, спортзал, кав'ярня. Заряду залишиться ще на вечір з друзями. Фара освітлює 35 метрів дороги, тож їхати комфортно навіть у темну пору доби. Один самокат – безліч історій. OKAI EA10C не просто електротранспорт, це спосіб життя у ритмі, який підходить кожному.